На Сумщині тривають змагання спортивних шкільних ліг області. Вже визначились переможці футзального турніру та турніру волейболістів хлопців. Сьогодні змагаються дівчата. Оксана Жук працює на цих змаганнях головним суддею.
Маленьким дівчатам дуже подобається вид спорту. Сюди входять і танці, і гімнастика, і розтяжки. Ну, цікаво, для дівчат це дуже цікаво.
Сьогодні на майданчику змагались юні спортсменки з Сум, Тростянеччини, Роменщини та Конотопщини. Останню на обласному фіналі представляють учениці Кролевецького ліцею номер 1.
Це командний дух, командна робота. Там багато дівчаток вже займалися танцями, і зараз вони все продовжують робити. Це їм дає велику підтримку. Вони прогулюють уроки, але готуються.
Серед учасниць фіналу команда Сумської школи номер 9.
Мені це подобається. Я люблю дівчат, ну, вони талановиті, такі, з ними приємно займатися, вони способні всі.
Першими на майданчик вийшли дівчата Заводського ліцею Кириківської селищної ради. Другими показали свій номер черлідерки сумчанки, учениці Сумської школи номер 9. Після цього свою програму демонстрували учениці Роменського ліцею номер 4 імені Тетяни Маркус і закривали програму обласного фіналу дівчата з Кролевця. Порадившись, суддівська бригада винесла вердикт. Четверте місце і медаль учасниць отримала команда з Кириківки. На третьому місці завершила змагання команда з міста Ромни. Срібло повезуть у Кролевець, а перемогу здобули сумчанки. Вони представлятимуть Сумську область у всеукраїнському фіналі.
Дуже велика праця стояла за цим виступом. 3 хвилини, а вкладалося півроку. Йдемо до перемоги, тоді немає сенсу брати просто участь. Дякую. Діти налаштовані, ви самі бачили. Так що в нас все буде добре. Дев'ята школа за перемогою!
Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.